Друзі, хочу відповісти моїм опонентам, колдунам, магам, шаманам, вудістам, руністам, таро. Якщо хтось хоче зрозуміти саму суть символ, символів, які я вам даю, і звідки вони беруться, то я просто відповідаю: символи відпечатані в небі Творцем. Вони за давним-давно там від, ну, якби є, але вони не були проявлені. І якщо колдуни, маги і інші зацікавлені люди захочуть їх змінити, вони їх змінити не можуть. Ніколи в житті ні одна магічна школа змінити ні один символ не зможе. Не старайтеся. Чому я це говорю? Тому що руни перевернули, так як їх, вони не повинні були бути перевернуті, і використовують на зло. Символи використати на зло ніяк не можна. Так от, символи потрібно людям перенести в своє особисте небо. Ось особисте небо. Для чого це треба? Для того, щоб людина жила довго, тому що символи нейтралізують хвороби, психоемоційні напрацювання родом і сім'єю, і навколишнім середовищем. Якщо людина матиме в своєму небі певну кількість особисто необхідних для цієї людини символів, то людина буде завжди захищена від е, егрегорів, які володіють хворобами або силові, силові поля, скоріше всього, силові поля хвороб є там, де є люди. І е, хвороби ці впливають, як відомо, на кожного з нас. Так от, є символи для прошлого, самої людини, минуле, да, самої людини і сім'ї її, роду. Все є, все це йде тільки по роду. Для роду спеціальні символи, вони не є спеціальними, але вони є для кожного є, але у кожного є свій якби набір певних признак, які потрібно просто зруйнувати, щоб людина не йшла в минуле. Як вона йде в минуле, коли думає про щось, про те, що сталося в минулому, то енергії людини переходять в минуле. Для цього теж потрібно прийняти символи на образу, на страх, на інші хвороби, які людина хворіла. Приймає людина, малює символи, і, і тоді ці символи вже не будуть, будуть перекривати думку людини, і не буде людина думати про майбутнє. Ой, про, про минуле. Про майбутнє також занадто сильно думати не потрібно. Потрібно жити зараз, в такому, в цьому часі, в теперішньому часі. Символи роду теж є, які закривають родові негаразди, які натворили наші діди і прадіди. І не тільки закривають, а нейтралізують минулих поколінь напрацювання низькочастотні, які створюють в теперішньому часі людині хвороби або якісь перешкоди. Я не говорю про карму, для мене це невідомо. Я все це називаю продуктом Д Н К. П Д Н К. Не, не, не щось інше, тому що на основі людських емоцій, людських хвороб, я в попередніх відео розказувала, як вони виникають, на, на основі цих хвороб створюються низькочастотні енергетичні поля, в яких люди при народженні живуть під час народження. Ще поки дитина в утробі матері, вона захищена від цих негативних низькочастотних енергій. А коли вона народжується, вона потрапляє в це поле. Я вже в попередньому ролику говорила, що коли людина спить, то це енергетичне поле роду, цієї сім'ї і батьків накриває над людиною, навісає, поки людина спить. А коли вона піднімається, то головою потрапляє в це поле, і тоді людина якби залежною стає від тих залежностей. Якщо в роду пили, люди починають пити. Якщо в роду курили, люди курять і ніяк не можуть зупинитися. Якщо люди там вели якийсь образ життя не, не, не дуже гарний, то енергії ці нікуди не діваються. Тому для цього були прийняті з неба Творця Всесвіту символи для того, щоб люди самі зараз почистили свої поля життя. Приймайте участь, якщо хочете, щоб ваші діти жили в чистому просторі. Це все можливо.